Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма», в студії Катерина Бруснікіна. Як правило, в наших програмах беруть участь митці, які не просто живуть і працюють в Україні, вони підносять імідж держави. Тож напередодні Нового року хочеться згадати усіх тих, хто впродовж дві тисячі дванадцятого створював гарний настрій вам, шановні радіослухачі. Почнемо нашу музичну подорож у часі з наймолодшої учасниці ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Аліни Башкіної.
Всім слухачам і вам, Катерино, бажаю гарного настрою, хорошої погоди не тільки за вікном, а й в душі.
Кажуть, на небі десь моя зоря, моя зоря, кличе в дорогу знов душа моя, моя. Що в житті чекає, цього ніхто не знає, може, фортуна. Посміхнись небу.
Тендітна та ніжна Аліна звикла, що всі її мрії здійснюються. Подолавши безліч перепон та складнощів, вступила до музичного училища імені Глієра, вмовила керівника ансамблю Дмитра Жановича Антонюка взяти її до колективу. Щоразу під час виступу Аліни панує тиша, зал захоплено слухає її спів. Дівчина з великою повагою ставиться до кожного свого слухача, хоча не приховує, що найулюбленіша публіка – військові.
Посміхнись небу, сумувати не треба, не журись, печалі облиш.
Щоб довести, що вона гідна бути серед солістів ансамблю, взяла участь у конкурсі «Голос країни». Виконуючи романтичну грузинську пісню «Туасе тупа», одразу підкорила серця зіркового тренера Олександра Пономарьова та глядачів. І хоча не дійшла до фіналу, участь у проєкті вважає своєю маленькою перемогою. Пропоную на кілька хвилин перенестись до чарівної мальовничої Грузії та послухати, як про романтичне кохання тбіліської дівчини співає Аліна Башкіна.
თუ ასე ტურბა იყავი და ვერ გამჩნევდიაო, იმად რომ სიყვარულისთვის გული არა გამიღიაო, იმად რომ სიყვარულისთვის გული არა გამიღიაო. ახლა სხვა მეყარე შემხვდა, ალერსით გამავრიაო, ტკბილად ძმამი გურგულა, ქალთაზე დამარსიაო, ტკბილად ძმამი გურგულა, ქალთაზე დამარსიაო.
Влаштовувати концерти для військових, які служать далеко за межами батьківщини – давня та почесна традиція серед артистів. У дві тисячі четвертому році міністр оборони особисто запросив заслужену артистку України Ольгу Крюкову відвідати український миротворчий контингент у Лівані. Ольга єдина з усіх виконавців на пострадянському просторі отримала відзнаку за миротворчу діяльність.
Це були п'ять концертів в найбільших містах Лівану. І ви знаєте, що ну, я взагалі згадую цю країну і цю подорож як одне з найяскравіших спогадів в моєму житті і найдорожчих спогадів. По-перше, я мала можливість не тільки виступати для наших миротворців, я мала можливість побачити, як вони виходять на мінні поля і розмінують ці міни. І це була найскладніша праця, яку виконували миротворці, які знаходились у Лівані.
Коли зустріла я тебе, я не повірила очам, та янгол, що злетів з небес, прошепотів твоє ім'я, кохання наче у полон, мене спокуса завела, я зрозуміла, ти не сон, хабібі, я тебе знайшла. Від землі до небес я шукала тебе, і тепер зрозумій, ти хабібі вже мій. Від землі до небес я шукала тебе, і тепер зрозумій, ти хабібі вже мій.
Ольга розповіла нам, що під час подорожі познайомилася з багатьма ліванцями, і всі вони щиро дякували українцям, які виконували найскладнішу роботу – розміновували територію їхньої держави. З репертуару співачки одна пісня особливо припала до душі миротворцям.
Розкине зоряне шатро, над нами безкінечна ніч, між нами залишився крок, щоб ми зустрілись віч на віч. Ти доторкнись моїх долонь і подихом мене зігрій, ти в серці розпалив вогонь, хабібі, ти назавжди мій. Від землі до небес я шукала тебе, і тепер зрозумій, ти хабібі вже мій.
Від землі до небес я шукала тебе, і тепер зрозумій, ти хабібі вже мій.
Лідер гурту «Мандри» Сергій Фоменко – справжній патріот. Сергій вважає, що саме любов до України допомагає йому створювати пісні, які згодом неодмінно стають хітами. Подорожі – ще одне захоплення лідера гурту, звичайно ж, після пісні. Об'їздивши майже весь світ, він стверджує, що кращої країни, ніж батьківщина, немає. Себе він називає послом доброї волі, адже прагне під час гастролей донести до кожного часточку українського колориту.
Радий вітати всіх, хто зараз мене чує. Мене звати Фома, я співак з гурту «Мандри». Є чудова нагода трошки поспілкуватися. Чому би ні?
У двохтисячних уряд України вирішив відправити своїх миротворців до Косова. Останні роки на території краю намагаються утримати хиткий мир українські миротворці. Щоб зміцнити патріотичний дух вояків, Сергій вирушив із концертом до войовничої країни на Балканах.
За двадцять з часів Тіто на тій території ніхто не грав живого концерту. Ми були ексклюзивом. На концерті було багато миротворців з інших країн світу. На базі українській відбувалося. Це було дуже круто. І вони були дуже щасливі. Ми так само були щасливі, бо уявіть собі, коли багато людей з калашніковими поклали ці калашнікови в такі трикутні такі шалашики, склали їх, і всі співають, танцюють дядьки, справжні дядьки, справжні воїни. Потім ми мали таку собі вечерю, на якій, до речі, співалося хором всіма нашими і тими, хто знає трохи слова пісню «Ой, чий то кінь стоїть там над Балканами». Це виглядало дуже сильно. Ну і, звичайно, для нас це було дуже цікаво. Там ще йде розмінування територій, і весь час якісь відбуваються конфлікти. І наші хлопці виконують ну, надзвичайно благородну і дуже потрібну і корисну місію. І справді це є служіння в самому високому тому смислі. Тому величезний респект.
Тож наступну нашу композицію присвячуємо українським миротворцям, які зустрічатимуть Новий рік далеко від своїх родин.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Чарівна зозуля української естради Злата Огневич. П'ять років дівчина успішно поєднує роботу в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України з участю в найпрестижніших конкурсах. Та головне, постійно радує своїх прихильників романтичними хітами.
Вітаю слухачів Українського радіо. Сьогодні з вами Злата Огнєвіч.
Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в твоїх снах, спогадах, у думках заблукала, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? Ну, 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 але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я
Важко знайти такий куточок на мапі світу, де б не побували українські військові артисти. Миротворчі місії не виняток. В дві тисячі восьмому з концертами в Косово прибули Злата Огневич та Сергій Юрченко. Напередодні Різдва артисти прибули до Косова зі святковою програмою. Щоб передати привіт із батьківщини, виконали рідні серцю кожного українця колядки та святкові пісні.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Про Сергія Юрченка можна сміливо сказати улюбленець долі. Його шлях на сцену майже містичний. З дитинства співав, проте не відвідував музичної школи та занять із вокалу. Згодом служба в армії та робота на ювелірному заводі. Лише один виступ в колективі художньої самодіяльності кардинально змінив його життя.
Він почав професійно вчитися співу, згодом дебютував в Донецькому оперному театрі. Знали б захоплені оперою глядачі, який нелегкий шлях до сцени подолав цей імпозантний Ленський.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Я радий вітати вас в радіоефірі. З вами Сергій Юрченко, соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Хочеться згадати і про джаз, адже він теж звучав у наших передачах. Останні десять років Сергій Юрченко – соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, а ще учасник гурту «Джазекс». Неймовірно запальні композиції в його виконанні розбурхують фантазію. Сміх саксофона, бубоніння контрабаса, гомін бубнів, плач скрипки – все це він майстерно передає своїм голосом. Для вас знову співає Сергій Юрченко.
Барон фон дер Пшик покушать легкий шпик давно собирался и мечтал. Любил он очень шик, стесняться не привык, заранее о подвигах кричал. Орал по радио, что в Сталинграде он, как на параде он, и ест он шпик.
Ось такими були суботні дні із передачею «Сурма». А наш час вже вичерпано. Я, Катерина Бруснікіна, і творчий колектив передачі вітаємо вас, шановні радіослухачі, з новим дві тисячі тринадцятим роком. Нехай завжди у вашому домі панують мир, злагода та любов.
Розтанула сніжинка на моїй долоні, немов любов, яку вогонь обпік. Її кудись несуть зимові сиві коні у новий рік, у новий рік. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості Завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим
Ви слухали передачу «Сурма» – спільний проєкт Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України або на електронну скриньку сурма, нижнє підкреслення світ, ет укр крапка нет.
Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.